Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Так холодно. А? Це відчуття. Як я до сих пір жива? Що? Ти ж намагався з'їсти мене. Чому ти приніс мене сюди? Ти повинен був просто... Просто... А, схоже, він намагається втішити мене. Якщо подумати, Попо та Грифон, з ними ж все гаразд. Крім допомоги, вони не зробили нічого поганого. Ух. Ау. Мабуть, я пошкодила кісточку, коли впала раніше. Це... Не може бути. Ти даєш мені це, щоб я вилікувала травму? Ти дивний дракон. А може, це я дивна? Дуже тобі дяк.
Це найкраще місце для укриття, яке ти міг знайти? Після викрадення чужої дружини ти смієш показувати свої ікла.
Ні, через мене. Дракон не повинен постраждати через мене. Досить. Зупинись! І я не збиралась. Що, якщо він розсердиться ще більше? Вибачте, я не хотіла кидати так сильно.
Чорт забирай.
Ні, ти теж зупинись. У будь-якому разі, я дуже сильно кинула. Чому ти нічого не кажеш?
Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.